Всім привіт! На огляді револьвер під набій Флобера Сафарі RF 430. Ось маркування таке Safari 3 дюйми, 430 модель зазначена на рамці. Багато хто вже зрозумів, що це Safari не новий серії М, з буквою М, позначка М. Це Safari чешських зразків, з чешських комплектуючих. Ось калібр 4 мм Флобер. Не являється вогнепальною зброєю, навіть маркування до 7,5 джоулів. Використовує зачасту ось такі набої Флобера 4 мм. Ось їх продемонструю. Ось. Принцип набою — це набої кільцевого запалення. Трішки також там є суміш якась порохова. Це означає те, що за револьвером потрібно доглядати, в принципі, так як за будь-якою іншою вогнепальною зброєю. Тобто не потрібно рівняти це з пневматикою, хоча воно чимось по енергетиці схоже, але набої дають агресивне середовище як у барабані, от барабан демонструє 9-зарядний барабан, має револьвер, так і в стволі. Це все потрібно відчищати потім йоршиком та мастилом. Так, до характеристик револьвера перейдемо. Револьвер має такі розміри трішки більше, ніж компакт, і не дотягує до класичної 4-дюймової моделі. Ну, якраз така компромісна величина. Вагу має револьвер 780 грамів, можливо до 800, в залежності від комплектації, чи пластикове руків'я, чи букове. В даному випадку пластикове руків'я чешського виробництва. Ось демонструю його насічки такі добротні. Ось воно так гарно виглядає. По суті, револьвер новий, тут деякі коцки, але то нюанси такі. А так револьвер в дуже гарному стані. Всі гвинтики замінені під плоский шліц. Ось плоский шліц. Тут і так плоский шліц, тут плоский шліц. Тут також, ну тут 4 на слово, повірте, теж плоский шліц. Багато хто бачив оригінальний 430, там під хрест також винтики є. По органам керування це револьвер сучасний такий, типу як Сміт-Весонська система з відкидним барабаном в ліву сторону. Екстрактор, який допомагає зволікти набої або стріляні гільзи. Також по органам керування це курок, Спусковий гачок, клавіша відкидання і екстрактор. Більш ніяких таких взаємодійних органів управління тут не маємо. Подвійна дія, як я вже говорив, методом самозведення і попереднього зведення. Ось у нас попередній звід для того, щоб стрільба була більш точною та кутність револьвер краще показував за рахунок коротшого ходу спускового гачка. І самозвод, що дає більш темпову стрільбу в цілому. Ну і по фану кому стріляти самозводом. Але мені здається, краще попереднє зведення. Також багато кому цікаві такі нюанси, як камори, розточені, не розточені. Тут маємо не розточені, це 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 комор. Багато хто полюбляє цей момент флобери заміряти. Також продемонструємо зазор між стволом та барабаном. Дуже маленький зазор. Зараз заміряємо його щупом цей зазор. Почнемо із найменшого щупу. Зазор тут, ну, трішки помітний. Ось 0,05 мм щуп. Пробуємо. Так, 0,5 у нас пролазить ось. Беремо 0,10. Цей щуп зараз спробуємо 0,10. Навіть 0,10. Хоча потрібно вірно заміряти в стані пострілу. Отак. З вижатим спусковим гачком. Так, 0,10 заліз. Навіть 0,15 залазить. Ось. Так, 0,20. Ну, навіть 0,2 поліз туди. Але візуально зазор, ну, дуже маленький, бачите? Хоча 0,2 залазить. 0,25 вже все, вже не лізе 0,25. 0,2 ще залазить. Хоча, як багато хто вважає, що зазор дуже сильно впливає на початкову швидкість. Але це не зовсім так. Звісно, він впливає, але не дуже. Зачасту більше всього впливає, як я демонстрував, це камори. В принципі, це потім ще ми побачимо під час самої стрільби. Ще слід зазначити, що револьвер має нарізний ствол. Ось продемонструю. Зараз ми за допомогою ендоскопа поглянемо ще на співвісність комор барабана і з стволом.
Як ми бачимо, співвісність досить непогана. Також перевіримо люфт барабану. Люфт коректно перевіряти зведенням курка та тримати, вижати спусковий гачок. Люфт, як таковий, він відсутній, нема зовсім люфта. Отак от невірно перевіряти люфт, тому що потрібно перевіряти в стані пострілу, коли собачка піджимає оцей от храповик, і тоді люфт барабану теоретично не повинен бути, якщо у вас револьвер зібрано правильно, всі деталі по розміру і таке інше. По матеріалам револьвера. Рамка загалом у нас зі сплаву ЦАМ, ніякі там не силумін, не алюміній. Так, деякі деталі сталь, спусковий гачок, курок, барабан, гвинти, само собою, сталь, вісь, лейнер, ствол, штифти тут, пружини, само собою. Ну, а такі як литі деталі, рамка, там, клавіша, кран барабана, де барабан відкривається, ця деталь. Потім ще там біла ось, спостерігати можемо, вона от ворушиться. Це теж сплавна деталь. Ось її також помітно. Ще також слід зазначити, що по принципу роботи револьвер досить безпечний, запобіжники ніякі не потрібні. Якщо ви барабан не дозакриєте, ось, навмисно це продемонструю, постріл зробити не вийде, тому що курок буде впиратись у пластину, вісь повинна зайти, надавити на защолку на цю, потім защолка задвинеться, і лише тоді курок зможе звестись, бачите? Це теж такий типу як запобіжник. Також випадковий вистріл неможливо, якщо ви звели курок, спуск не вижатий, не зажатий залишиться, якщо його скинути, і курок ударить, пострілу не буде, тому що оцей бойок, продемонструю, ось що вилазить, він не на курку знаходиться, він окрема деталь, а курок передає енергію на той бойок через запобіжник курка, так званий, пластина, яка ось вверх підіймається над бойком. Ну, складно продемонструвати, але видно, ось підіймається така пластина. Оце вона.
І вона працює типу як запобіжник. Тобто випадкового пострілу добитись тут дуже складно. Покриття револьвера. Покриття у нас тут ніяка не фарба, це таке анодування, вороніння. Ось воно взагалі лущиться теоретично ніяк не може, хіба що десь там затреться, може якісь потертості бути. Це дуже якісне покриття, ну ніяка фарба, можна сказати, і поруч не стояла. Звісно, якщо це ракот, то якісне, а тут деякі пошкодження, це просто вже фізичні якісь потертості, а лущитись, ну, в теорії покриття вороніння воно ніяк не може, так як фарба. Призначення цього виробу. Це у нас, по суті, тренувальний засіб, револьвер під набій Флобер, який призначений для виключно розважальної та тренувальної стрільби, хоча тренувальної, як такової результатів купності та точності добитись досить складно, більше підходить для розважальної стрільби, стрільби по паперовим мішеням, по бляшанкам, по різним таким виробам на дистанції, ну, можна сказати, до 10 метрів. Якщо більше, то потрібно брати або цілі більшого розміру, або вразити їх буде набагато вже складніше. Тепер проведемо тест стрільбу через хронограф 5 набоїв та на купність з дистанції 7 метрів. Safari RF 430. Відстріл на купність та швидкість чешськими набоями 7 метрів 5 пострілів. 268, 233. Так, це щось незрозуміло. Знову якась помилка, мабуть, доведеться ще перестрілювати. Ще залишився один. 209. Ну і, мабуть, дозаряжу ще один, тому що щось не показало. Якийсь, мабуть, бракований набій, навіть відірвало йому юбку. Так, 232. Ну і підемо дивитись результат.
Прилетіло трішки вище. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось така купність. Один бракований якийсь, тому, скоріше за все, його навіть і немає на мішені. Як ви вже помітили, навіть із зазором 0,20. Ось ще раз демонструю. Ну, він досить туго пролазить. Можливо, навіть тут краще сказати, що 0,15. А ми зараз 0,15 спробуємо. Ось. Ну, 0,15 легко, 0,20 туго. Навіть з таким зазором швидкість дуже пристойна. Тому що на швидкість в першу чергу впливають якісні набої і дуже гарний барабан. Думаю, це буде повчально для тих, хто ставить якусь шайбу чи ще щось таке, щоб зменшити зазор, не звертаючи увагу на якість самих комор, барабану чи ще чогось такого. В першу чергу, як ми бачимо, співвісність, якість барабану, а це все впливає на швидкість. Є в мене також раніше вже опубліковане відео із Альфи 440, там зазор набагато менший, але швидкість була гірша. Ну, флобери, звісно, така чудна штука, тут дуже багато факторів впливає. Ну, а кому сподобався огляд такого цікавого флобера, ставте лайк, обов'язково коментуйте, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, долучайтесь до спонсорства, хто має можливість та бажання. Дякую вже тим, хто є спонсором каналу. Ну і всім до побачення.